Değerli misafirler, Hidromek olarak yeni kazıcı yükleyici ailemiz K dört serisinin lansmanında sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Любі друзі, ми, компанія HİDROMEK, раді презентувати вам наше нове сімейство екскаваторів-навантажувачів серії ка чотири, вашого нового помічника з вражаючими характеристиками екскаватора і навантажувача одночасно.
Bilindiği üzere kazıcı yükleyiciler Hidromek tarihinde ayrı bir öneme sahip. Hidromek mühendisleri bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir ilke imza atarak Türkiye'nin ilk iş makinesi olan H B K seksen kazıcı yükleyici ile hem tasarımını hem de üretimini gerçekleştirdi.
Екскаватори-навантажувачі мають особливе значення в історії HİDROMEK. У вісімдесят дев'ятому році інженери HİDROMEK протурували новий шлях, розробивши екскаватор-навантажувач ейч ем кей вісімдесят, першу будівельну машину в Туреччині.
Ve bugün kırk yılı aşkın mühendislik deneyimimiz, tasarım, teknoloji ve inovasyon gücümüzle kazı yükleyici kavramına yepyeni bir boyut kazandırıyoruz.
І тепер, маючи сорок років інженерного досвіду, ми пропонуємо абсолютно новий підхід до концепції екскаватора-навантажувача завдяки нашому новому дизайну, технологіям та інноваційній потужності.
Dilerseniz şimdi yeni K dört serisine hep birlikte biraz daha yakından bakalım.
Тож давайте разом роздивимося ближче нову серію ка чотири. Нова серія ка чотири була розроблена з урахуванням усіх можливих потреб і очікувань операторів.
Yeni K dört serisi kullanıcıların ihtiyaç ve beklentilerini göz önünde tutularak tasarlandı.
Перш за все, ми прагнули надати нашим новим машинам нові риси простоти, ергономічність, комфорт та безпеку використання.
Öncelikli olarak daha kolay, ergonomik, konforlu ve güvenli bir kullanım sunmayı hedefledik. Aynı zamanda makinelerimizin kolaylaştırılması da önceliklerimiz arasındaydı.
Водночас, одним із наших головних пріоритетів було забезпечити екскаваторам-навантажувачам максимальну легкість в обслуговуванні.
Makinemiz yenilikçi tasarım dilimizi yansıtan bir tasarıma sahip.
Нова серія отримала нові риси у зовнішності, що загалом відображають нашу інноваційну мову дизайну.
Bu noktada mutlulukla paylaşmak isterim ki K dört serimiz eşsiz tasarımıyla uluslararası alanda en saygın değerlendirme platformlarından Red Dot ve I F Design'dan ödüller kazandı.
Окремо зазначу, що завдяки своєму унікальному дизайну наша серія екскаваторів-навантажувачів ка чотири стала першою спецтехнікою в світі, що здобула нагороди Red Dot та ай еф Design.
Ve dünyada bu ödülleri kazanan ilk kazıcı yükleyici yeni K dört serisi oldu.
Значні інновації та зміни, впроваджені в зовнішньому дизайні серії ка чотири, разюче покращили її характеристики.
K dört serisinde dış tasarımında önemli yenilikler ve performansını artıracak değişiklikler yapıldı.
Кут огляду оператора було розширено завдяки новому дизайну капота.
Yeni kaput dizaynıyla kullanıcının görüş açısı genişletildi.
Крім того, наша машина була дооснащена додатковою навісною системою охолодження, що є простою в обслуговуванні і догляді.
Ayrıca makinelerimize açılarak temizlenebilen radyatör özelliği de eklendi. Bu sayede bakım kolaylığı sağlandı.
Ми також внесли важливі інновації в побудову електроніки серії ка чотири, яка має найбільше розгалуження у своєму класі.
Sınıfının en geniş iç hacmine sahip olan K dört serisinin elektronik altyapısında önemli yenilikler yapıldı.
Як відомо, електроніка відіграє важливу роль у багатьох сферах нашого життя.
Bildiğiniz gibi elektronik detaylar artık hayatımızda pek çok alanda iç içe geçmiş durumda.
Інновації та зміни, які ми зробили в кабіні управління, значно підвищили рівень комфорту, а відповідно й продуктивність оператора.
Biz de makinelerimize koltuğa entegre joystickler, ototilt özellikli direksiyon kolonu, arka ve ön pozisyonda makinenin pek çok özelliğini kontrol edebildiği iki farklı ekran gibi kullanıcı rahatlığına öncelik veren özellikler ekledik.
Наприклад, новий джойстик, інтегрований в сидіння, рульова колонка з функцією автонахилу, два інформативні дисплеї, що розташовані в кабіні спереду і ззаду, за допомогою яких можна відслідковувати та керувати багатьма налаштуваннями машини відповідно до положення сидіння оператора.
Bununla birlikte makineye kullanım kolaylığı getiren, kullanıcının kendisini ofis ortamındaymış gibi rahat ve konforlu hissetmesini sağlayan detaylar sunuyoruz.
Крім того, ми пропонуємо операторам таку легкість та комфорт використання машини, наче вони перебувають в офісному просторі.
Geliştirilmiş iklimlendirme ve klima sistemi, soğutma bölümü, saklama bölmeleri, sağda ve solda yer almak üzere iki adet telefon tutacları bunlardan bazılarıdır.
Просунута система кондиціонування повітря, шафа для охолодження напоїв, зручні відсіки для зберігання, два тримачі для телефону, що розташовані праворуч і ліворуч від оператора.
K dört serisi hem kazıcı hem de yükleyici tarafında yüksek performans sağlıyor.
Це далеко не весь перелік особливостей нової кабіни.
Yükleyici tarafında sağ joystick ve direksiyon kullanılıyor.
Серія ка чотири забезпечує високу продуктивність як у режимі екскаватора, так і у режимі навантажувача.
Joystick koltuğa entegre olduğu için rahat bir kullanım imkanı veriyor.
Правий джойстик відповідає за функції навантаження.
Yürüyüş ve yükleme operasyonları sırasında sol joystick yana doğru on beş derece yatarak direksiyon kullanımını kolaylaştırıyor.
Оскільки джойстик інтегрований в сидіння, це забезпечує комфортабельне користування усіма необхідними функціями.
Bu özellik kullanıcıya rahat ve kolay bir kullanım imkanı sunuyor.
Під час ходу та операцій навантаження лівий джойстик нахиляється на п'ятнадцять градусів вбік, що полегшує управління.
Yükleyici bölümünde çalışırken kullanıcının makine özelliklerini kolay kontrol edebilmesi için konsol üzerinde ikinci bir ekran bulunuyor.
Усі ці та багато інших цікавих функцій забезпечують оператору зручність та простоту використання машини.
Bu ekran Esnasında kullanıcının görüş açısını kapatmayacak şekilde konumlandırıldı.
На консолі оператора є й другий дисплей для легкого керування функціями машини під час роботи у режимі навантажувача, а відповідно положенні сидіння оператора.
Ekran kontrolleri ise koltuk üzerinde bulunan Hidromek Opera sistemi ile gerçekleştiriliyor.
Цей екран розташовано таким чином, що він не блокує огляд оператора під час роботи.
Makinemize getirdiğimiz en önemli yeniliklerin başında koltuk üzerinde yer alan joystickler geliyor.
Управління функціями та операціями на екрані здійснюється за допомогою системи HIDROMEK Opera System, елементи керування якою розташовані також і на сидінні.
Bu joystickler hem yükleyici hem de kazıcı pozisyonunu rahatlıkla kullanılabiliyor. K dört serisiyle sağladığımız bir başka kolaylık ise operatör ihtiyaç durumunda bir düğme ile kazıcı pozisyonundan yükleyici pozisyonuna, yürüyüş pozisyonundayken kazıcı fonksiyonunu kontrol edebiliyor.
Однією з найважливіших інновацій, яку ми впровадили в нашу машину, є джойстики, які інтегровані в сидіння. Ці джойстики можна легко використовувати як при роботі в режимі навантажувача, так і при роботі в режимі екскаватора.
Bu özellik güvenlik, ergonomi ve de kolaylık sağlıyor.
Ще одна зручність, яку ми впровадили в серію К чотири, полягає в тому, що оператор може керувати функціями навантажувача в екскаваторі та контролювати функції екскаватора під час режиму роботи навантажувачем або під час руху за допомогою кнопки, коли це необхідно.
K dört serisiyle birlikte getirdiğimiz en dikkat çeken yeniliklerden bir diğeri ise ototilt özelliğidir. Patenti Hidromek'e ait olan bu özellik sayesinde operatör kazıcı tarafına geçmek istediğinde koltuğu çevirirken direksiyon kolonu otomatik olarak yukarı kalkıyor.
Ця функція гарантує безпечність, ергономічність та зручність. Одна з найяскравіших інновацій, яку ми принесли з серією К чотири, це функція автоматичного нахилу рульової колонки.
Böylelikle kullanıcı kolaylıkla yükleyici pozisyonundan kazıcı pozisyonuna geçiş yapabiliyor.
Завдяки цій запатентованій гідромек функції, коли оператор хоче розвернутися кріслом на сторону роботи в режимі екскаватора, рульова колонка автоматично піднімається вгору, поки крісло повертається.
Bu özellik daha konforlu ve rahat bir çalışma ortamı sunuyor. Makinemizin koltuğu hem kazıcı hem de yükleyici pozisyonlarına kolaylıkla uyum sağlıyor. Operatör kazıcı tarafında çalışırken koltuk ile birlikte yürüyüş pozisyonuna döndüğünde yön kilidi otomatik olarak kilitleniyor.
Таким чином, оператор може легко та швидко переходити з положення роботи в режимі навантажувача в положення роботи в режимі екскаватора. Ця функція створює максимально комфортне та зручне робоче середовище для оператора.
Operatörün işini kolaylaştıran bu özellik çevre için güvenlik de sağlıyor. Önceki nesillerde direksiyon kolunda yer alan bilgi ekranımız yeni K dört serisinde sağ direk üzerine alındı.
Крісло машини легко адаптується під роботу як у режимі екскаватора, так і в режимі навантажувача. Замок стріли автоматично блокується, коли оператор повертає крісло в вихідне положення з наміром привести машину в рух.
Bu sayede operatör dikkatini yoldan ya da işinden ayırmadan rahatlıkla ekranı kontrol edebilecek.
Ця функція допомагає як оператору, так і захищає оточуючих.
K dört serisinde kabin içindeki L E D aydınlatmalar şık ve ergonomik bir görünüm sağlıyor.
Наш інформаційний дисплей, який у попередніх поколіннях був розташований на рульовій консолі, у новій серії К чотири розміщено на правій стійці.
Ayrıca kabin dışında yer alan üç yüz altmış derece L E D aydınlatmalar karanlık ortamlarda mükemmel görüş kabiliyeti sunuyor.
Таким чином, оператор зможе легко слідкувати за екраном, не відволікаючись від дороги або роботи.
İç ve dış tasarımında yapılan değişiklikler ile K dört serisi kullanıcısına konforlu, keyifli ve de güvenli bir çalışma.
У серії К чотири світлодіодне освітлення всередині кабіни забезпечує стильний і ергономічний вигляд. Крім того, зовнішнє трьохсотшістдесятиградусне лед освітлення забезпечує відмінну видимість у темному середовищі.
Yeni K dört serisi kullanıcıların ihtiyaç ve beklentileri göz önünde tutularak tasarlandı.
З такими інноваційними змінами дизайну інтер'єру та екстер'єру серія К чотири створює максимально комфортне, приємне та безпечне робоче місце для операторів.
Öncelikli olarak daha kolay, ergonomik, konforlu ve güvenli bir kullanım sunmaktadır. Aynı zamanda makine bakımını kolay